І хей-хей, вітаю вас на додатковому відео по Hollow Knight Silksong. У цьому відео ви побачите, як я трохи заблукаю, чому саме то була помилка, трохи налякаюсь і проявлю свою винахідливість. Якось так, бажаю вам приємного перегляду, ну я розпочинаю. Капець. Куди я заліз? Куди я заліз? Слот. Під амулет. Ну, в мене більше нічого не залишилось, крім цього, тож його я і відчиню. А ось що на нього поставити, гарне запитання. А, ти що, здурів? Що цікаве. А що сталося, вибачте? Окрім того, що я досягнення здобув. Ви що, знущаєтесь? А навіщо я тоді розблокував ці слоти під амулети, якщо ви зараз все прибрали? Мені здається, що вони взагалі інші удари пішли. Ні! Ой, асі! Блять. Абал. Єть, це так працює? Я зараз прям капець як здивований. Який другий червоний одягнути, я не знаю. Тож поки що буду так бігати. Блядь, тобто у мене була можливість не витрачати ось цей ось слот і витратити його на ось цей вже, коли він в мене буде. Но я не знав, що він в мене буде, і я витратив його туди. Винахідливий. Та я не готовий. Ну ви що, знущаєтеся? Скажіть мені. Ну, блядь, як я мусив це Як я мусив до цього здогадатися? Ні, це якийсь капець. Ну, я впав випадково. <laughs> Ух ти. На бігу вона карабкається на невеличкі уступи. На цьому вирізані частки з п'ятої частини закінчуються. Тож дякую вас всіх за перегляд, побачимось в наступному відео. Бувайте!